Працівницю Ес Бе У Волині звинуватили у виправдовуванні російської агресії. За даними слідства, вона нібито виправдовувала збройну агресію Росії на території України. Жінка такі звинувачення в свою сторону повністю заперечувала. Колишніх колег, які виступали в судових засіданнях, називала лжесвідками, а звинувачення способом, скажімо так, вижити її з роботи. Поки що остаточна крапка в цій історії не поставлена, а на кону п'ять років позбавлення волі.
Жінка пропрацювала в структурі Ес Бе У понад двадцять років. Знала кілька мов, здійснювала переклади, була професіоналом своєї справи. Але на початку повномасштабної війни переписка з братом, який живе у ворожій країні і є пенсіонером російської авіації, стала причиною великих проблем. Звільнення з роботи і звинувачень у виправдовуванні дій окупантів на території України. За даними слідства, в характері цих переписок з пересиланням різного роду повідомлень, в яких заперечувалась агресія Росії на території України або ж критикувалась Україна, наче й не було її власних тверджень, але й не було заперечень щодо такої інформації, через що і склали відповідні висновки. А на додачу масло в вогонь підливали і свідки.
Займає російську позицію, зневажливо ставиться як до українців, так і до української держави. Неодноразово, коли я з нею розмовляв, вона, ну, безпосередньо вже після початку війни, конкретніше це, напевно, було, точно не пригадую, ну, травень, червень дві тисячі двадцять другого року, вона висловлювалась про те, що Україна сама винна в розв'язанні цієї війни.
Щоправда, якщо послухати усіх свідків, яких допитали десь дванадцятеро, то виходить, що з тими, кого жінка мало знала, пересікалась лише по роботі або ж була в нейтральних стосунках, вона чомусь відверто говорила про свої, так би мовити, проросійські погляди. А з сусідами, друзями дитинства чи одногрупниками чомусь цього не озвучувала.
В судовому засіданні дала показання, що знає її з дитинства. Вважає, що у неї проукраїнська позиція, оскільки вона виступає за Україну. Одночасно ствердила, що вона надсилала їй файл, однак вона його не відкривала повністю та не читала.
Обвинувачена пояснювала судді, що читала різну інформацію з різних ресурсів через специфіку своєї роботи. А брату пересилала ті публікації заради одного – почути його думку. На переконання жінки, ці всі звинувачення – привід прибрати її з роботи.
Взагалі хочу сказати, що це все, що говориться від початку до кінця, це брехня. Я чесно прослужила в Службі безпеки двадцять п'ять років. На моїй роботі, на моїх перекладах кар'єри поробили ці лжесвідки. І тепер вони мене обгадили з голови до ніг, яка я погана, і що я говорила, що я прямо якийсь ворог держави. Це все брехня.
Просто людину треба було забрати з місця роботи.
Суддя Луцького міськрайонного суду не повірила. Жінку визнали винною, засудили до п'яти років з позбавленням волі, з неможливістю займати посаду в держорганах як мінімум на три роки. В апеляційній інстанції продовжується розгляд цієї справи. Ані жінка, ані її захисник на судове засідання не з'явились. Як з'ясувалось, обвинувачена захворіла.
Лікарняному, надіслала йому відповідний медичний висновок от, у зв'язку не змозі прибути за засідання. І також подані зміни і доповнення до апеляційної скарги.
Відповідно, справу відклали. Її розгляд продовжиться вже в новому році. Юлія Остапович, Наля Прокопчук для новин на часі.